Всім привіт, друзі! Мене звати Артём Фёдоров. Я дуже радий, що зміг знову бути з вами тут в прямому ефірі. Як ви знаєте, в мене вийшла така цікава річ. Я учора випустив ефір про страх і отримав такі коментарі від сусідів. І це наштовхнуло мене на ідею нового прямого ефіру, виступу про знецінення, да, взагалі про цей механізм. І я хочу розказати вам 6 крутих, найкрутечезніших фактів про знецінення, що це таке. Ці факти ви, мабуть, знали, а мабуть, і не знали. І я розповім вам не тільки ці факти, а також, що з цим робити, як реагувати на знецінення. І навіть наприкінці зробимо дуже класну вправу, вправу практичну, де ви зможете відпрацювати навичку реагування на знецінюючі коментарі. Отже, поїхали. І так, факт перший. Знецінює, як ви, мабуть, знаєте, людина, чия самооцінка, власна самооцінка дуже низька. Знецінююча людина, вона знецінює, щоб на фоні іншої здаватися краще. Тобто, ось уявіть, ось є людина, і у неї ось така маленька самооцінка. І замість того, щоб працювати над своєю самооцінкою, підіймати, їй краще знецінити, принизити іншу людину, да, або явище, щоб на її фоні виглядати краще. Так? І так оці знецінюючі люди підіймають свою самооцінку. І деякі люди, я зустрічав в своєму житті, вони роблять це так майстерно, що якби знецінення було б олімпійським видом спорту, багато хто б отримував би золоті медалі без жодних труднощів. Факт номер 2. Знецінення – це дійсно психологічний механізм захисту, да, який ми інколи використовуємо, щоб знизити цінність того, що бажаємо, але не можемо досягти. Ось, наприклад, ми не можемо дозволити собі купити дорогу машину, тому будемо говорити, та вона, мабуть, вже не така хороша, або цей телефон, він не такий класний. Чому ми це так робимо? Да? Інколи ми так робимо, тому що всередині себе ми не віримо, що ми зможемо досягти цього телефону, цієї машини, і тоді нас захищає цей механізм знецінення.
Номер 2. Номер 3. Знецінення дуже часто формується на механізмі порівняння. І цей механізм, він походить з дитинства, як правило, від батьків, які порівнювали дитину з іншими, да, знецінюючи її успіхи, і казали: ось подивись, а Свєта, а Маша, а Паша, а Петя, а ти. Да? І тоді людина бере цей механізм і інтегрує в себе, і після цього відбувається або самознецінення, і також той самий механізм людина може використовувати щодо інших, зазвичай до близьких. А інколи так буває, що, наприклад, один з партнерів, да, наприклад, чоловік, він знецінює дружину, або дружина знецінює чоловіка. І ось маленька дитина росте, вона спостерігає, як батьки знецінюють друг один одного, і що вони роблять? Що вона робить, да, ця дитинка? Вона вчиться взаємодіяти, да, саме за цим механізмом. І тому ця маленька дитина виростає, стає дорослою і починає у спілкуванні використовувати той самий механізм, що використовували батьки. Факт номер 4. Дуже часто в основі знецінення є страх. Ми завжди будемо намагатися знецінити загрозу, щоб не боятися. Ось той факт, що ось ці наші сусіди, да, рашисти, написали мені ці коментарі про мову, про те, як я виглядаю, да, взагалі ось про це все, про що це свідчить? Про страх. Вони бояться, що ми розмовляємо своєю мовою, що ми відділяємося, відокремлюємося, стаємо сильнішими, і вже інших механізмів впливу, окрім знецінення, нема. І тому будемо знецінювати, щоб не боятися, да, щоб принижувати. Тобто не мене вони знецінюють, вони знецінюють свій страх щодо нас. Да? Факт номер 5. Факт номер 5. Деякі люди використовують знецінення як спосіб контролю та влади. Тобто, так робили батьки. От згадайте фразу: да куди ти лізеш, да ти без мене навіть прогодувати себе не зможеш, та ти навіть попрасувати собі речі не зможеш. Тобто, для чого батьки це робили? Для чого батьки знецінювали? Щоб не втратити контроль над дитиною. Да? І вони знецінювали значущість, досягнення, так, щоб так контролювати інших. Да? Бо якщо людина не вірить в себе, її набагато легше контролювати. Це інколи роблять навіть наші друзі або близькі. Ось пригадайте, можливо, ви чули щось подібне. Да? Ой, я б ніколи не надягнув цю сорочку. Ну, звичайно, я в тебе забув питати, які речі мені повинні подобатись, так? Начебто, да? І дійсно, інколи нам вказують, да, на речі, які суперечать нашим цінностям, і начебто ми маємо сповідувати цінності іншої людини. Я б це так не носив, як ти можеш слухати цю музику, як тобі може подобатись та чи інша людина. Тобто я в тебе забув спитати, що мені має подобатись або не подобатись. Так? Але ці люди, вони намагаються контролювати наші цінності, наші вподобання, і вони начебто таким чином знецінюючи наші цінності, вони нав'язують нам свої цінності. А що в цьому поганого? Що в цьому поганого? Якщо ми зголошуємося, приймаємо їх цінності, ми приймаємо не тільки їх цінності, ми приймаємо на себе їх долю, їх життя. І ось зрозумійте, друзі, у кожного своє життя, у кожного свій життєвий шлях. І коли ви відмовляєтесь від своїх цінностей, від своїх вподобань і погоджуєтесь на цінності інших людей, ви автоматично змінюєте свій життєвий шлях. Тобто та людина, що тебе знецінює, вона каже, ти не маєш жити так, як ти хочеш, ти маєш жити так, як я тобі кажу. Тобто ти маєш робити те, що я тобі кажу. Мої рішення, моє життя правильне, а твоє неправильно. І якщо ви погоджуєтесь на його думку, ви автоматично відмовляєтесь від свого життя. І це дуже-дуже страшно. Тому перше ніж зголоситись, погодитись, відказатись від своїх цінностей, подумайте, чи не відмовляєтесь ви від свого життя та своєї долі. Далі, факт номер 6. Механізм знецінення дуже часто діє через механізм проекції. Тобто кожен судить по собі. Ось в коментарях до минулого відео людина сказала: припиняй бухати, бо вже обличчя деформувалося. Так? Ну, звичайно, російською, але все ж таки.
І тій людині на думку не спало, що я вже третю ніч не спав через атаки, через бомбардування, да? Що вранці я встаю все одно і допомагаю людям, і робота в мене дуже важка, бо я пропускаю через себе оцей весь біль, що до мене несуть люди. Так? Що мої батьки зараз в окупації, інваліди, і їм потрібні особливі умови пересування, а я не можу це зробити фізично, і, звісно, це мене бентежить. Так? Ось людина про це не подумала. Вона мені сказала, переставай бухати, бо обличчя вже деформувалося. Да? Чому він робить такі висновки? Він робить із своєї реальності. Так? Це з його реальності, не з моєї. Так? І дуже часто знецінення відбувається через механізм проекції, тобто людина судить по собі, по собі. І що ж нам всім з цим зробити? Да? Що нам робити, як на це реагувати, на це знецінення? Ну, по-перше, нам треба усвідомлювати цей механізм, і розвивати в собі це усвідомлення. Да? Тобто, якщо ви чуєте, що щось відбувається всередині, вам людина щось каже, і ви якось реагуєте і негативно, це може бути механізм знецінення. І він дуже емоційно заряджений. Тому навчитись себе, по-перше, зупиняти, усвідомлювати, що це про знецінення, і відокремлюйте себе від цього та повертайте ці послання відправнику. Тобто, якщо тебе щось чіпляє, значить в тебе щось стерчить. І якщо вашого кривдника, знецінюючи цю людину, щось ціпляє, це його проблеми, не ваші. Повертайте це йому. Потім знайдіть в собі силу не порівнювати себе з іншими. У кожного своя доля. Якщо ви, як я казав, порівнюєте себе з іншими, ви начебто відмовляєтесь від своєї долі та погоджуєтесь жити через життя іншої людини і за його правилами. Ви маєте жити в першу чергу своє життя, так? У кожного свій шлях. І тому не треба намагатись прожити інше життя, навіть якщо вам то життя подобається. Зробіть все, щоб вам ваше життя подобалось. На своєму житті фокусуйтесь і концентруйте увагу, а не на житті іншого. У вас свій шлях, своя доля. І як я от дуже вірю, що Боженька для мене має дуже класний план, має щось грандіозне, І єдине, що я мушу робити, це слухати себе, своє серце, бо Бог зі мною розмовляє через моє серце і через ті події, що відбуваються. Я маю слухати своє серце, так, а не якогось критикана. Далі. Навчитись відокремлювати і відрізняти знецінення та конструктивну критику. Інколи ми настільки боїмося критики, що закриваємося, навіть коли отримуємо корисний зворотній зв'язок, що може допомогти нам зрости або розвиватися. Не усі послання, що ви отримаєте на свою адресу, є про знецінення. Дуже часто це про зворотній зв'язок, навіть якщо інколи він звучить трошки агресивно. Будьте настільки мудрими, що зупиніть себе і поставте питання. Людина це дійсно каже, щоб мені допомогти, але або чи вона робить це через якусь свою травму. Да? І навіть якщо вона робить це через якусь свою травму, інколи там також можуть бути цінні речі. Так? І навчитись відділяти цінність від знецінення. Так? Цінність і знецінення. Інколи світ буде нам намагатися давати підтримку через деякі послання, і не завжди це буде про знецінення. Тут ми маємо бути дуже мудрими. Щоб це відрізняти, треба зрозуміти, цей матеріал мені допомагає зрости, стати краще, да? Він підсилює мене. Або навпаки, цей матеріал, що я зараз отримую, він мене нищить. І якщо це про знищення, то, звичайно, воно вам не треба. А якщо це про підсилення, і життя вам дає через іншу людину ковпака, то чому б і ні? Да? Треба бути мудрими, щоб відрізняти одно від іншого. Далі. Якщо ви помічаєте, що ви дуже часто опиняєтесь в середовищі або серед людей, де вас постійно знецінюють, то як це про вас? Можливо, вам треба щось в собі змінити, так, і навчитись або будувати кордони, да? Бо кордони – це про можливість бути близькою і з тобою, і з собою. Да? Кордони – це така класна річ, яка допомагає мені бути близьким і з тобою, і з собою. Так? І не треба боятися будувати кордони. Кордони – це про те, як зі мною можна б себе поводити і як ні. І нічого поганого в тому, що ви будете будувати ці кордони, немає. Це навпаки, навіть зміцнить зв'язки між вами та вашим середовищем.
І на останнє, так, знецінення – це про що? Якщо вас знецінюють, значить ви є. І ви є не сіра пляма. Тому навчіться брати в цьому силу. Якщо вас хтось намагається так знецінити, то ви, мабуть, для нього маєте якусь цінність. Так, цінність, так? Навчіться використовувати знецінення собі на користь. Ось мені написали, ці два дурачка про те, що я розмовляю своєю мовою. Ну, мені насправді це навіть потішило, да? Тому що я знаю, що ух ти, я є помітний, да? Я помітна особистість, я знайшов в цьому багато сили. І це дуже, ну, я навіть не розчарувався, навіть мене це потішило, і така гордість за себе, і за свою країну, і за свою мову. Да? Ось такі ми класні, що нас бояться і тому намагаються знецінити. Так? Тому знецінення навіть як це про те, як ви до нього ставитесь. Це даність, яка є в цьому світі, яка є в людських стосунках, і те, як ви на це реагуєте, може або додавати вам сили, або зробити вас слабшим. Так? То це про ваші реакції. Так? Навчіться використовувати те, що вам дає світ, собі на користь, навіть якщо це механізм знецінення. Ось такі класні, я думаю, я вважаю, на мою думку, поради, да, щодо знецінення, щодо цього механізму знецінення. Ну і як я вам казав, така невеличка вправа, як реагувати на знецінення, що можна відповідати, коли ви отримаєте знецінення. Ось давайте візьмемо оцю фразу, яку я отримав, що я погано виглядаю. Так? Ну, от, наприклад, я чую фразу на свою адресу «я погано виглядаю», щось ти погано виглядаєш. І я зібрав декілька відповідей. Да, і ці відповіді – це не лише мої, а я взагалі людина, я люблю спостерігати за іншими. Я люблю спостерігати, інколи собі занотовувати, записувати дуже класні відповіді. І ось які мої топ-відповіді на знецінення, щось ти погано виглядаєш. І перший, яка мені дуже подобається, я дуже часто використовую цю стратегію, це стратегія від Еріка Берна. Ерік Берн – це автор методу транзакційний аналіз, і він каже, інколи треба проявляти гру. Тобто людина намагається зіграти з вами гру психологічну, і принизити вас. Да? І тому ви можете прямо цю людину спитати: ти хочеш мене образити? Чому ти кажеш для мене такі речі? Ти дійсно хочеш мене образити? Тобто ви виведіть цього кривдника на чисту воду. Да? Ти дійсно ти це кажеш, тому що образити мене хочеш. Да? І кривдник дуже часто буде відчувати себе ніяково, да? Бо ви захистили себе. Інколи вони можуть відповісти: ні, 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 я лише турбуюсь про тебе, лише турбуюсь про тебе. Тоді ви можете сказати: краще виражайте свою турботу про мене у грошових купюрах. Тобто зразу ставте кордони. Ти хочеш потурбуватися про мене? Так дай гроші краще, так? Або візьми на мене оцю роботу важку, яку я виконую. Або давай гроші, щоб я покращив себе. А ось теревеняти про те, як я виглядаю, багато розуму не потрібно. Так? І ось можна так захищати себе. Ще одна дуже-дуже класна річ, дуже класна стратегія – повертати відправнику те, що він вам намагається дати. Так? Можете сказати, наприклад, ти що, погано виглядаєш? Щось ти погано виглядаєш. Ви можете відповісти: краса в очах того, хто дивиться. І не моя вина, що ти не бачиш мене в доброму світі. Тобто краса завжди в очах того, хто дивиться. І якщо інша людина не бачить в вас красоту, це про її проблему, не про вашу. Ну, інший варіант, да, це ж про механізм проекції, да, ми повертаємо ці проекції. Ну, найлегший варіант – по собі не судять. Або є дуже-дуже класна відповідь, я її дуже люблю. My favorite, моя улюблена. Ой, та це я вже став краще виглядати, а раніше взагалі був такий, як ти. Ось така дуже-дуже люблю повертати проекції, да? Та то я вже став краще виглядати, а раніше взагалі був такий, як ти. Ось використовуйте завжди така бронебійна фраза. Інколи ми можемо зупиняти ці проекції, да, зупиняти це послання, просто будуючи кордони. Наприклад, через такі слова ви можете сказати: дякую за вашу думку, про яку я не питав. Так, і ви зразу побудували цей кордон. Дякую за твою думку, про яку я не питав. Тобто і ви зразу даєте розуміння, що не треба до мене підходити зі своїми думками, да, про мене, про які я не питаю. Якщо мені треба буде дізнатися щось про себе від тебе, я підійду і задам тобі питання, а досі не треба мені нічого такого розказувати. Так?
Або можна дійсно сказати: вибач, що не відповідає твоїм очікуванням. Так? Тобто ти очікуєш від мене щось, да? У тебе є якісь правила, як я маю виглядати. Вибач, що я твоїм правилам не відповідаю. Знову, це його проблема, а не ваша. Ви не мусите відповідати чиїмось очікуванням. Так? Ну і дуже-дуже-дуже класна річ наостанок, да? Ви можете прямо сказати, да? Критика може бути корисною, якщо вона конструктивна. Але, на жаль, твій коментар більше схожий на спробу підірвати мою впевненість в собі, ніж на щось корисне. Тобто ви можете прямо сказати людині, що ви думаєте про цей коментар. Не про нього, а про цей коментар. Критика може бути корисною, якщо вона конструктивна. Але твій коментар, на жаль, більше схожий на спробу підірвати мою впевненість в собі, а не на щось корисне. Тобто, навчіться конструктивно реагувати на критику і захищати себе, будувати свої кордони, так? І дуже-дуже класна річ, да? Це юмор. Вчіться самоіронії. Тому що якщо вам скажуть, щось ти погано виглядаєш, і ви, так, звісно, дуже погано, дуже погано, я спеціально 3 дня не спав, щоб тебе налякати. Так? Якщо ви отак от пожартуєте над собою, про себе, то, звісно, ваш співрозмовник вже нічого не може зробити, так? Тому що ви в цій саркастичній формі самоіронії над собою пожартували, ви обеззброїли, да, відібрали зброю у вашого співрозмовника. Тому почуття гумору, почуття корисної самоіронії дуже класна пігулка від зовнішнього знецінення і навіть проти внутрішнього знецінення. Ну що, друзі, я дуже-дуже сподіваюся, що ці мої поради, коментарі були для вас корисними. Беріть їх собі, і нехай вони вам приносять багато користі. Я дуже дякую вам за вашу підтримку, дуже дякую за те, що ви зі мною. Я вас дуже люблю. Всім вам багато сили, багато міцності, віри. І нехай мої оці прямі ефіри надихають вас. Дуже вам дякую, обіймаю і до нових зустрічей. Всім пока-пока.